Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. двадцять один рік трактор служить мені вірою і правдою. І от дочекався, що я його буду фарбувати. Точніше, вже почав фарбувати. Починав взагалі тиждень тому, почистив, частково погрунтував. Тоді був сніг, холодно, не було можливості працювати. Тепер потеплішало, можна продовжувати. Ну, найважче в пофарбуванні трактора — це все зайве зняти, зачистити, погрунтувати. Це дійсно клопітка справа. Коли вже все знято, то можна працювати. Зняв колеса, колеса пофарбував. Починав з коліс, тому що раніше досвіду у мене не було фарбування. Ну, камера, звичайно, всього не передасть кольору. Ну, в принципі, колір хороший. Також пофарбував болотники. Вони з минулого тижня були погрунтовані. Болотники чи передні крила. Ну, це я ще вчора фарбував. Воно вже підсохло, але так ще не зовсім сухо. Болотники, звичайно, у мене трохи такі хвилясті, гнуті, рівняні, варені неодноразово. Але, в принципі, свою роботу вони виконують, від болота захищають. Капот вчора залишками фарби спереді пройшов, а так, в принципі, потрібно його сьогодні фарбувати. Колеса знімав, щоб пофарбувати отут простір під крилами. Ну і з цієї сторони, і з другої сторони. Ступиці в чорний колір. Навіску зняв, вона буде також в чорному кольорі, повністю вся навіска. Тут пофарбував, також в чорний ступиця. Передні грузи пофарбовані.
Ну і кронштейн, де кріпляться грузи, також пофарбований вчора. Пофарбував оцей дифузор чи захист, як там його назвати, дифузор, тому що він направляє повітря. Ну і дивлюсь, що тут також треба пофарбувати буде. Решітка пофарбована в білий колір. Також білий колір пофарбований верх. Сподіваюсь, було видно. Ну і в білий колір радіаторна решітка також пофарбована. Ну як радіаторна? Решітка капота, тому що радіатора немає Т двадцять п'ять. Заклеїв стопи, габарити скотчем. Передні буду знімати, замінювати, тому що вони старенькі, вигорівші всередині. Всередині запустив ґрунтовкою. Верх також, тому що раніше в мене всередині кабіна була зелена. Вона і зовні була зелена, але погрунтована просто. Верх був покритий якоюсь такою штукою проти корозії. Щось таке пористе втягнуло. Звичайно, тут колись була обшивка, яку я зняв, тому що в мене зріст більше ста вісімдесяти і, відповідно, я, я там мало мав місця над головою. Тому я зняв, щоб лишніх два-три сантиметри було простору. В принципі, при бажанні можна і обшивку зробити. Є направляючі, до яких ця обшивка може прикручуватись. Тут також все ґрунтовкою, і там все ґрунтовкою. Тут залишки були фарби, подув трошки. Досить клопіткий процес. Ну, це кришечка з руля. Фарбувати це клопіткий процес. Сьогодні цілий день впереді, можна буде щось робити. Зараз покажу, скільки якої фарби накупив. Ну і вже коли пофарбую, буде кабіна мати якийсь вигляд, тоді знімлю і покажу.
Тепер покажу фарбу. Ну, дві ґрунтовки великих купив. Чорна фарба для навіски, біла для верху кабіни для решітки. Розріджувачі, точніше це розчинники. Два розріджувачі для ґрунтовки. Перетворювач іржі. шістсот сорок сім один. Малярна стрічка, поки що дві. Акра для того, щоб помити мотор. Ну і фарба для трактора. Купив для початку три баночки по сімсот п'ятдесят грам. Ось така німецька фарба для ес ге техніки. Спочатку хотів купити таку, як в класах, ярко-червону, як в класах диски малюють. Але дуже ярка. Тому вибрав ось таку. Ну, камера не передасть, тому що воно в плівці, плюс камера. Ну, це, коротше, такий колір, як малюють по заводському техніку Пьотінгер. Тому що був на фірмі, там варіантів, мабуть, до десяти різних червоних відтінків, там і кейсовська, і класовська. Багато варіантів. Вибрав таку. Думаю, три банки вистачить. Оце все, що в ящику. Отак покажу. Це по грошах три чотириста. І майже половина оця фарба, тому що одна баночка п'ятсот чотири гривні. Тобто більше як півтора тисячі за три баночки. Ну і плюс оце все. Можливо, чогось ще бракне, то доведеться докупити, але це вже будуть дрібниці. Помалював елементи навіски в чорний колір. Центральна тяга. Чорна молоткова фарба три в одному. Так, щоб не було корозії. Пройшов перший раз. Треба поправляти, тому що місцями колір не дуже насичений.
Також капот помалював, двері. Ну, камера не передає, звичайно, кольору, але якщо відійти на пару метрів, то взагалі з трьох-чотирьох метрів вигляд хороший. Звичайно, трошки вітер на вулиці, і вітер приносить такі о неприємності, але чіпати не буду. Ну і плюс я маляр непрофесійний, місцями є трошки такі, от такі перебори, не знаю, отут видно на камері трошки забагато фарби. Можливо, це треба з торця малювати. Ну, я так, як виходить, так роблю. Почекаю, підсохне трошки і, і попробую поновити. Фарби пішло вже дві банки, ще одна лишилась. Але на колеса задні багато пішло, плюс підкрильники з двох сторін. Капот всередині погрунтований, то буде всередині лише погрунтований, нічого йому не бракує, ґрунтовка теж добре. Тому зараз буду поновляти. Трактор пофарбований. І тепер помаленьку збираю його докупи. Решітку ще не поставив. Навіска пофарбована в чорний колір. Чекає своєї черги на встановлення. Під'єднав і встановив підсвітку на номер. Номера ще не чіпляю. Так, тут у мене в гаражі знайшовся отакий, як це, фонар, шкло чи пластик. Ну, коротше, новеньке поставив. На цю сторону треба купити і також поставити новеньке. Місце під фари. Тут у мене стояли фари. Взагалі в мене стояло три фари. Посередині одна галогенка і справа зліва по одній. Виходи є, але ті фари, які були, я їх ставити не буду. Поставлю світлодіодні. Ледовське, коротше, світло, щоб було ясно, як вдень. Але треба їх купити спочатку.
Передні підфарники, повороти, корпуса старенькі залишив, ну точніше вони з алюмінію, міцні, просто помалював чорний колір. В них ще корозія не дуже поширена, отут трошки є. В принципі, це не критично. Куплю нове шкло сюди і сюди, і буде, і будуть як новенькі. Передні болотники, трошки потьок, але я раніше нічого не фарбував, тому подекуди є такі нюансики. Десь треба було досвіду набиратися, то я починав з задніх коліс, набирався досвіду на колесах, а далі вже переходив на болотники, а тоді йшов капот. Решітка ще не встановлена. Сюди фари мають стати, але ще не знаю, чи ставити назад ті, що були, ближнє, дальнє, а наверх ставити світлодіодні, докупити, чи зразу докупити світлодіодні фари сюди з ближнім, дальнім наперед і вже додаткових наверха нічого не ставити. Верх у мене білий, отак рівненько стрічку приклеїв і відбив червоним. Тут решітка біла, тут легенько підув червоним. Лючок для акумулятора, щоб захистити, закрити. Отут зробив три слої ізоленти чорної, для того, щоб капот по металу не йорзав. Зсередини капот, зсередини капот лише погрунтований. Я думаю, і так буде нормально. Отак лягає.
Грузи і кронштейн під них пофарбував, тому що, думаю, капот буде пофарбований, то і грузи хай будуть пофарбовані. З цієї сторони все так само. Залишками фарби, остатками такими рідшими, то задув підножку, щоб виглядало краще. Ну і так чуть-чуть по цій тязі, яка йде від сошки, також. Ну, це залишками, тільки з одної сторони, зсередини навіть не вистачило. Як бачите, кабіна не ідеальна, але метал від вітру, дощу і снігу захищає. Тут у мене ще нема віконечка, отак, щоб не засвічувало, нема віконечка. Хотів купити акрил або монолітний полікарбонат, але всі вони продаються листами, а мені купляти листок півтора на два заради віконечка якось не дуже. Тому поки що без нічого, вільно, але я щось придумаю. Тут все пофарбовано. Всередині поки що нічого не зроблено. Дверки погрунтовані. І всередині також погрунтовано. Проти сонця знімати не дуже добре, тому, тому зміню позицію. Такий результат. Було два сонячних дні, температура десь п'ятнадцять-шістнадцять була на сонечку. То я використав цей час і пофарбував трактора. Тому впереді, впереді освітлення, освітлювальні прибори, решітка. Ну і можна продавати. І це не жарт.
За декілька днів, там може тиждень-два, я це все дороблю і буду виставляти трактора на продаж. Ну, але це вже буде в наступних відео, тому що якщо продавати, то ж обновив трактора, ще треба обновити культиватор. Він тут в мене в болоті. Треба почистити і хоча б ґрунтовкою запустити. Витягнути плуга, який в мене отут далеко схований, теж його хоча б від болота почистити. І все готувати на продаж. Тому що землі мало. Вже в мене, по суті, лишилось цього року скільки там, двадцять соток городу біля хати, і то три-чотири сотки треба люцерни чи конюшини посіяти для кроликів, то лишиться там п'ятнадцять-шістнадцять соток, не більше ораного городу. Тому трактор став не потрібен. А якщо врахувати, що він у мене в нормальному стані, технічному був, тому що технічний стан я завжди підтримував, а тепер зробив нормальний косметичний стан, то в принципі, кому буде потрібно, то він ще послужить багато років. Ну, але це буде в іншому відео. Це відео про фарбування. Фарбування пройшло, пройшло успішно. Тому, хто що думає про це все, пишіть свої думки в коментарях. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.